Цього року вся Україна відзначає 200-річчя від дня народження композитора Михайла Вербицького. По всій країні проходять заходи на честь автора музики гімну України. Освітянська спільнота теж долучається до святкування. У 12-й школі міста замість стандартного уроку про життя і творчість композитора вирішили розповісти, влаштувавши творчий захід.
Але оскільки, будемо говорити відверто, інформації про нього небагато, ми знаємо його тільки як автора гімна, тому ми вирішили, власне кажучи, трішечки поширити знання наших учнів про Михайла Вербицького, зайвий раз проспівати відомі українські пісні, бо це буде доречно, прослухати гімн. І мене, звичайно, дуже тішить, коли я бачу на руках своїх діток браслетики синьо-жовті, бо це зараз дуже патріотично, актуально, тобто їм. І найголовніше, що діти залюбки беруть участь у таких заходах.
Предложили участвовать в проведении концерта, и для меня это и честь, и радость участвовать в этом, потому что мне нравится выступать и нравится. Я люблю нашу страну Украину, поэтому, мне кажется, это правильно вспоминать о людях, которые писали наши гимны, наши стихи и прославляли нашу страну.
Вишиванку Марина вдягла спеціально на свято, а ось браслет у кольорах прапору носить щодня.
Ну, потому что я люблю свою страну. Я очень, не знаю, мне это нравится просто сейчас такие, ну, как наш украинский флаг, такую независимость показывает.
Дівчина розповідає, до свята готувалися декілька днів, і сьогодні зі сцени вона розкаже про цікаві факти життя композитора.
Вербицкий в 40-х годах он <clears throat> написал литургию на мешанный хор и знаменитое «Ангел вопиящий» та інші церковні композиції. Вот. При том, что он еще составлял музыкальное сопровождение для театральных как бы сценок.
У підготовці до заходу брали участь не тільки школярі, але й весь вчительський колектив. Власноруч оздоблювали сцену, готували творчі номери. У програмі українські пісні, вірші і, звичайно, як без танцю, а особливо гопака. Мета заходу – сприяти патріотичному вихованню молоді.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, і завжди моя Україна.